Привіт-привіт, мої хороші! Дітки, погляньте, які гарні хустинки. А ми з вами пограємо в гру «Хто сховався за хустинкою?». Погляньте, як ви гадаєте, хто це? Та це ж кошеня. І знову заховалося. Маленьке цуценя. Ой, погляньте, шмат сиру виглядає. Ай, це маленьке мишеня. А хто ж наступний в нас? Лисеня. Так, погляньте, та це ж маленьке поросятко. А ще вирішив пограти з нами у схованки колючий їжачок. А з цим завданням, я гадаю, ви швидко впораєтеся. Це сама вища тварина на нашій планеті – жираф. А я вам дякую і говорю до зустрічі!